Привіт всім! Сьогодні продовжимо тему інженерних боєприпасів. В минулих відео я багато розповідав про різні фабричні заряди, їх призначення та деякі особливості застосування, а от про те, чим вони приводяться в дію, не розповів. Отже, на черзі матеріали та пристрої, без яких сучасний заряд вибухівки перетворюється на не дуже естетичний елемент декору, адже його використання за прямим призначенням стає неможливим. Впевнений, всі вже здогадалися, що мова піде про засоби ініціації. В рамках даної теми розглянемо вогнепровідні шнури, які є найпоширенішим засобом відкладеного приведення в дію вибухових зарядів при вогневому методі підриву. Також спробую зорієнтуватися у різноманітті детонуючих шнурів, яких останнім часом стало багато всяких різних. От при Порошенку якось простіше було: білий вогнепровідний, червоний детонуючий, не то що зараз. Наступне ми розглянемо детонатори, їх також розплодилося трохи, а між совєтськими і натівськими детонаторами є суттєві відмінності, про які варто знати. Ну і запальні трубки, які є поєднанням вище перелічених за винятком Д Ш елементів в один пристрій, також не оминемо стороною. Можливо, ще зачеплю тему підривачів. Пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, бо на мувах ця тема і близько не вичерпується, тим паче зараз в нас повним ходом використовуються підривачі західного виробництва. Раджу підписатися на канал Обережно міни, аби не пропустити всі ці цікаві відео. Зараз же не можу не нагадати про збір, який став наглухо, а там не так і багато лишилось. Нагадую, що збираємо на комплектуючі для дронів на потребу ППОшного підрозділу з південного напрямку, де служить мій побратим Варяг. Ну і традиційно дякую всім глядачам, підписникам, тим, хто ставить вподобайки та коментує мої відео. Ну і спонсорам каналу, звісно, окрема подяка, адже вони приймають активну участь у формуванні напрямку розвитку каналу, як підтримуючи його матеріально, так і голосуючи за теми наступних відео. За що, власне, я і віддячую їм раннім доступом до відео та іншими бонусами. На цьому все. З вами був Ганс. До зустрічі у наступних відео.